Друзі, всім привіт! Приїхав я на рибалочку, навмисно вибрав саму-саму вітряну погоду на цій неділі. Чомусь у мене така віра була в вітер. Ну, слово була така собі. От. Ну, вибрав, погода так собі, пасмурно, то сонце, то пасмурно, ну, клюваки трошки помалу будуть йти, я думаю. А там хто його зна. А, сьогодні буду ловити на спінінг M-Rods Custom ручної роботи, тестом чотири двадцять, длиною два дев'яносто. Ось він у мене лежить. Катушечка трьохтисячка, страдік, шнурочок нуль два по Японії. Ну, як завжди, мої любимі приманки, буду їх я використовувати. Тому, друзі, не гаємо часу, поїхали ловити. Гайлала. Присів хто-то. Або судачок невеликий, або окушок. Але сам факт, що присів. А ну, піднімись. Щучка, ще й носом. Ну так от. Щучка схопила носом. Опа. Так, ну що? Перша рибина на сьогодні є. Біжи. От так от, без удара, без нічого. На фетік два дюйма. І там для деяких людей за громадним трійником. О, отлично. Зараз грузик поправлю, бо він як в мене завжди вискакує. Ну, і поїхали далі. Це вже краще. Але бачите, недалеко від берега схопило. Ну, тут вісім грам під берегом багато, тому короткі паузи. Якби сюди чотири грама кинуть, оце, я думаю, було б цікавіше. Пішов я з дамби, на дамбі щось нічого не клює, прийшов от на поворот. З тої сторони, як бачите, вітер дує такий ніфіга собі, а тут більш-менш така тиха погодка. О, тут можна ще й покидати буде трохи. Тому, друзі, зараз наживляюся і пігнали кидати. Поїхали.
Ух, є. Хто це такий? Окунець чи судачок? Більш за все, що невеличкий судачок. Да, невеличкий судачок. Ударив в обраточку і відчув я його, як він гепнув. І бачите, тройник як гарно в голову сідає. О, красота. Так, біжи, маленький. Ух, красиво так гарненько стрибанув. Нічого не скажеш. Так, ну він повинен бути не один при таких розкладах. Зараз спробуємо ще дістати. Ну, поїхали. Опа, ще хто-то сів. Ух ти, як дали, це, мабуть, судак. Невеличкий, але судачок. Дивіться, второй. Ух ти йо. Прикольно. Отак от на одному місці вже другий. Вже як він засів жорстко. Це ужас какой. І знову дивіться, який красавчик. Непогано, непогано. І бачите, знову в голову гепнув, чисто в голову. Досить себе непогано показав. Силікончик вже приємно. Приємно. І він тут не один. І видно же ж, десь же ж повинні бути оп, більш крупніші судаки. Питаннячко, де вони? Так, на восьми грамах. Судак реагує на вісім грамів. Це досить добре. Отут, виходить, десь може в метрах п'яти-шести є бровка. І на оцій самій бровці стирчать ракушка. О, і на цій ракушці судак і бере. Тобто судак собі знайшов місце положення досить таке непогане. І непогано підкльовує. Дивіться, з одного місця вже двоїх взяв. Ну, зараз спробуємо ще когось підсадити.
Щойно була гарна клювака така, але не всік. Але ж вони там є. Тому буду зараз далі пробувати. Правда, не знаю, треба ілі вагу зменшувати, ілі збільшувати. Ну, щось треба змінити, відчуваю, бо досить сильний вітер. Дивіться, у мене зараз дує досить непоганий боковий вітер. Що в такому випадку? У мене стоїть вісім грам і фет два і чотири дюйма. Я беру, закидую, куди можу. Дуга виходить колосально. Відразу підбираю і палку вниз. Шнур виравнюю, паличку вниз і чекаю, поки впаде на дно. Ось упало воно на дно. І палку я при джигові не піднімаю, бо якщо я підніму, приманку почне уносити за счет парусності шнура. Щоб приманку не уносило, треба, якщо ви хочете піднімати палку, збільшувати вагу. О, ну тоді ж враховуємо, що вдалі воно буде джигувати нормально, а вблизі ні. І по мірі того, як ми доходимо до берега, тільки тоді я починаю піднімати палицю. От. Бо з моєї сторони трохи тихіше вітер, а з тої сторони вітер ого-го. Тому ось так от і пристосовуємося. Ну, я вже отримав три клюваки на цьому місці і дві реалізовані. А, і оце кидаю деякий час, а, клювак немає. Що я думаю зробити? Я зараз а, мед з лимоном зміню приманку, поставлю чисто жовтий колір, медо, ой, лимонний. О, якщо результату не буде, я збільшу трохи вагу, щоб попробувати. Ох, так, от ви бачили це? Це була щука, так б'є щука. Йоханий бабай. Прямо тут в берегу, не, не засік її. А ну. Ох, зараза. А гепнула так смачно, аж тріщоточка, а ну, попробуємо її доловити. Може, вона далеко не уйшла. А може, після того, як її наколов, то вона й не захоче підходить до приманки. Ну так, ну це така е, протяжна клювака була, як правило, е, передає мені це саме клюваки щуки. От, на спінінг. Ну, ну, може, все ж таки я її доберу, а може й не доберу.
Блін, тут так шикарно гепнула. Ну, видно, трохи промазала. Не всік я її. А можливо, все ж таки це був і судак, бо я не побачив ні порезав, нічого. Я вам скажу, що шпуля в мене була послаблена, треба трохи затягнути. Для судака бажано б затягувати шпулю. Так, ну ладно, зараз ще разок кинемо, а потім переходимо на лимон колір. Оп, бачите, підібрав шнурок. Чекаю, поки впаде на дно. Оп. Порива вітра нема, то я сразу трошки піднімаю приманочку. Ну, поїхали. Так, ну що, як бачите, змінив я на кислотну, будемо пробувати кислотою кидати. Хлопці тут мене трохи перекидують, але я думаю, нічого, розберемося, що до чого. Ну, а то я просто поки я перенаживлявся, дав можливість їм кинути в мої края. Ну, поїхали шмаляти. Пробувати нашого судачка гепнуть. Саме цікаве, що палку вверх піднімаєш, клювак немає. Опускаєш палку донизу, клювак і є. Тобто проводку робиш по дну по факту. О. Ну, поки що з лимоном чистим цей фокус ще не пройшов. Бо щось судачок затих, я вирішив все ж таки, ох, оце мене схопив хтось. О, я вирішив на лимоні попробувати. Можливо, треба судачку зміну обстановочки провести. Але поки що на лимона результату немає. Зараз трошки повпираюся в лимончик. Якщо ні, збільшу вагу. Якщо ні, перейду знову на мед з лимоном. Ух, судак. Я впевнений, що це судачок. Ну, судак, судачок, судачок. Гепнув так. Йолі-палі, да. Дивіться, аж ковтнув повністю всю приманку. Ото він гепнув, ото він гепнув. Ось вам і результат. Зміна обстановки привела нам до клюваки. О, і дивіться. Оп. вісім грамів. Фетик два і чотири дюйма. Красота. Тройник в голові дає свої результати. Хай невелике, але все ж таки, я вам скажу, йдуть клюваки. Це досить таки радує.
Дуже гарно виходить, я вам скажу. І судак, так я вам скажу, так яростно гепає, яростно, дуже яростно. Хай маленьке, дурненьке, але дуже ярко. Щось трохи притихло, або лимон не до вподоби. Можливо, треба вернути мед назад, бо саме на мед було багато клювак. О, тому я зараз, мабуть, помінь... верну назад мед. І збільшу вагу до десяти грамів. Подалі закидувати, бо вітер просто видуває. От зараз кинув проти вітру. Паличку підняв і все, шабаш, нічого не може зробити. Тільки от паличку опустив вниз і тоді починає джигувати. Видуває. вісім грам дуже мало для такого вітру. Вітер підхвачує і видуває. Це, якщо отак відстрелює, як у мене, це означає, що треба метрів три-чотири шнура скинути. Дивіться, я от поставив такого соміка, це щось новеньке для судака. Він такого не бачив, треба попробувати. Але на десяти грамах. І більш за все, що із-за цих десяти грамів він і не смог ударити, бо дуже швидко падає приманка. Тому е, у мене клюваки були на восьми грамах, я десять кладу, беру шість грамів. Спробуємо на шість вициганити клюваку. Можливо, все ж таки більший провес і захоче. Але ж тут ми впираємося з вами в вітер. У нас сильний боковий вітер. Тому що ми в такій ситуації робимо? Вон, бачите, який вітрюганіще. Йоперний театр. Що ми робимо? Дивіться. Беремо, пердолимо. Ну, наскільки сил хватить. Оп. Звісно, десять грам далі летить. Шнурочок трошки підібрали, чекаємо, поки впаде воно на дно. Ну, я думаю, упало на дно. І пішліть. Оп, отстрелило. І пішліть джигувати понизу. А що робить? Можливо, та й захоче при такої, при такому розкладі клювати. Опа, оце був тичок. Таке я і не зрозумів толком. Ух ти йо! Що це таке, окунь чи щука? Чи судачок мелкий? Судачок! Опа, дивіться, за щоку придавив. А, ні, ніфіга, в рот. Вон, бачите, во рту гак знаходиться. Оп, отак от, шість грамів. І нам подарив з вами. Це що вони як дельфіни стрибають, дивіться, ух, красавець.
Класно, на шести грамах. Так він таки так ударив цікаво, що я толком не зрозумів, що до чого. Я відчув цей удар, але, але якось було важко зрозуміти, що це удар. Я б сказав би, це об ракушку якусь, об дно ударилося. Але, бачите, оказався удар. От вам і результат. шість грамів. Паличка донизу. І пішить пробувати. Можливо, ще кого-то вициганим. Ха! От так от, даже окуня йдуть. Ну, то, то таке, ну то, звісно, таке окуня, що хай Бог милує. От. І вони тут на твердому участочці. Зараз я ще попробую одного окунчика присадити. На досить таки длительної паузі я відчув окуня. Ну, а ну, спробуємо. І далі підемо пробувати судака. Там, до речі, по центру у мене йде типу, щось на кшталт фарватера. Е, і оце саме на цьому фарватері е, б'ють судаки. О, ну, судаки це, звісно, громко сказано, але судачки. Ну, і оце намагаюся я їх звідси витягнути. Ну, шість грамів при такому вітрові досить таки некомфортно, я вам скажу, кидати. А вісім-десять грамів вже багатенько. Ну, не то, що багатенько, але поганенько, хуже клює, можна так би мовити. Тому будемо пробувати зараз далі ловити. Оце гепнуло. Це, мабуть, щука вже добралася до моєї приманки. Ого. Що воно так важко йде? О, так я вам скажу, це досить непогана щука. Ха-ха-ха-ха-ха. От так от. Звір. Так, фотосесію провів, пора її відпускати. Бо можна її так на сонечку піджарити.
Йой-йой-йой. Родненька, щас підеш. Да, я тільки дістану свій гак. Оба, є. Дістав я свій гак. Зрозуміть, з якої це сторони вона тут в мене. Щоб шнур оце все освободиться. О, все. Красота. Так, богиня. Давай, біжи. От так от пішла красавиця. Ну що, от вам і результат. шість грамів. Ну, низька посадка клю, е, джиговання. Тобто палку вверх ми не піднімаємо. Ми піднімаємо палку чи опускаємо навпаки її донизу. І ми вихвачуємо досить таки непогані клюваки. От дивіться, а сработав у нас цей раз той же самий сомік. О, той же самий сомік. три дюйма, мед, лимон колір на восьми грамах. Мені я брешу на шести грамах. О, більш за все, що дивіться, в якій ситуації, як ми просто робимо банально. От я беру, закидую, куди долетить. Знову ж, підматуємо шнур стільки, скільки можемо. О, чекаємо, поки впадемо на дно. Упали на дно і пішли понизу джигувати. Можливо, із-за того, що сильний вітер, піднімається на ставки течія. Це, в принципі, ставкова риба цього не любить, течію. Вона прижимається до дна, і оце на цьому дні вона знаходиться. А коли ми палку догори піднімаємо, ну, там наскільки на метр, полтора можна оторвати приманку від дна, а тут ми просто понизу йдемо. Ну, тут може сантиметрів двадцять-тридцять від дна. І хижаку гораздо простіше це все діло побачити. Тому отак і продовжуємо далі клюв ловити. Ось вам тільки побалакали і відразу результат. Та скажи, що це та ж саме ще. Та ні, це поменше. Але бойко. А може ти якось відцепишся? О, силікон впав. Гак, гак там, силікон тут. Блін, блін, як це все не в тему получилось. Фу, так палку можна поламати, так не, не робіть. Блін, це тяжелее получилось. Коротше, блін, і тут силікошка моя відлетіла. Так, що у мене тут трапилося? З першим ділом ми заберемо з вами силікошку. О, бо в мене цих соміків мало.
О. І дістанемо нашу приманку. Я та не думаю, що це та ж сама. Це вона б предыдуща в хрен би клюнула б з такими розкладами. Вон, дивіться, вся приманка моя знаходиться. Головне, щоб ні штопор, нічого не провалилось. О, все. Йо-йо-йо-йо, ще й так палець у мене стрьомно сторчить. Оба. Непогано, непогано. От вам і результат. Низька посадка, і клюваки йдуть. І пофоткать хочеться. Не знаю, успіло, не успіло, но на відео точно зняв. Так, залишається знову якось вимити руки. От вам, будь ласка, один із принципів, коли не клює, хлопці тут каталися, результату не було ніякого. А от, бачите, а результат є. А вся штука оказалась в тому, що треба джигувати понизу, а не поверху. О, бачите, яка штука. Вибило приманку. Зараз ми її вкручуємо назад. Опа. Так, ставимо трійник. Ага, треба ще крутанути. Оп. Є. Ставимо трійник. І груз треба повернути нам на місце, бо груз вибило в другу ячейку. О, так, одягаємо це все знову ми на місце. О, і красота. Ну що ж, пробуємо ловити далі. Бачите, поставив чистий лимон. От, чистий лимон. Клюваки відразу прекратилися. І це вже второй раз я ставлю чистий лимон, і клювак толком немає. Ну там де-не-де якийсь судачок, окушок. А в основному мед з лимоном. Ну, правда, що в основному одні щуки і клюють. Та й судак теж підкльовує. Але все ж таки саме краще поки що працює мед з лимоном. Ну ось і все, друзі. Закончив я свою сесію коротеньку. Я думав, що я сьогодні залишуся лише з однією щукою. Але я змінив місце і вуаля, результат був досить таки непоганий. Тобто, виходить як?
А, перепробував кучу силікона, результата нема. Якщо результата нема, треба місце міняти. Тому ось місце змінив і результат. Далі покльовувала щука, судачок та окушок. А, щуки три штуки було досить таки непогані, гарненькі, за кілушечки, але вони в нас всі пішли гуляти. Вони нам не потрібні. Судак, ну судачок мелкий був, нецікавий. Нафіг викинув. Окунець, ну дуже маленький, також викинув. Але саме цікава річ в тім, що клювало лише коли палицю донизу опускаєш. І шість-вісім грама. чотири грама я навіть не пробував ставити, чесно кажучи. А як палицю тільки доверху піднімаєш, так і результат рівно нуль. Можливо, де-не-де, щось там не десь, та й клюне. Але в переважності, коли палицю донизу. Більш за все, що риба придавлена до дна, і їй не дуже комфортно, і вона, як би сказати, на дні, і коли палиця придавлена донизу, невисока ступенька виходить, і рибі комфортно її хапати на низьких, на низькій вазі. Тому, друзі, на цій веселій ноті, всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.